Доброго дня всім! Сьогодні ми продовжуємо нашу азбуку цифрових технологій, та сьогодні я вас познайомлю, що ж таке цифровізація. Я вам, я вам зараз прочитаю невеликий отривочок з нашої книги. Ось цей. Що ж таке цифровізація? Цифровізація – це сталий процес переходу до використання цифрових технологій у різних сферах життя. Це впливає на нашу економіку, створюючи нові можливості для бізнесу та полегшуючи життя людей. Цифровізація охоплює автоматизацію процесів, збирання і аналіз даних, створення нових технологій та розв'язання складних обчислювальних задач із невисокими трудовитратами. Також змінюються способи та стиль праці, спілкування і життя людей. І це вже стало невід'ємною частиною нашого життя. Сьогодні дуже складно обійтись без цифровізації, тому що багато аспектів життя та бізнесу, включно зі спілкуванням, роботою, освітою і торговлею, перейшли або готуються перейти в онлайн режим. Проте, якщо говорити про особисте життя, то, звичайно, можна обійтися без використання цифрових технологій, але це може бути не дуже зручно і ефективно в деяких випадках.